Зробите? Прийнято. Окей. Для моєї онучки все, що завгодно. Треба швидше почати, бо роботи багато. Беремо куряче філе, розрізаємо обережно навпіл, а тепер використаю свої чудові формочки. Які класні! Динозаврики будуть так? Так, а тепер віддай сюди. І так. Вирізаємо з курячого філе форму динозавра. Клас! Дякую, Емочка. Дякую, шеф. Вся увага на мене. Зараз я покажу вам, що таке справжні нагетси. І так, треба нарізати рибу на невеликі шматочки. Далі приправлю все крупною сіллю. І, звичайно ж, поперчити. Чудово. Тепер додаємо паніровку. Виливаємо олію на сковорідку та побільше. А тепер занурюємо рибу в паніровці, щоб нагетси вийшли хрумкими.